Представники Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області перевіряють фермерські господарства під час збору врожаю. Все через почастішання випадків пожеж під час жнив, розказала речниця Д С Н С Марина Мартиненко. Зокрема, дотримання протипожежних норм рятувальники перевірили на ділянці фермерського господарства у Лиманському районі. Там побувала наша кореспондентка Ольга Циктор. Розкаже більше.
В даний час ремонтуємо комбайн, чекаємо запчастину, збираємо ріпак. Циліндр ну, поламався, зараз механік везе з Одеси, замінимо і будемо працювати.
Вадим Сплавський п'ятнадцять років працює комбайнером. Вранці його зернозбиральний автомобіль та іншу техніку, що працює на полях підприємства «Агропівдень-один», перевіряли на справність рятувальники. Огляд здійснювали в рамках рейду Д С Н С на дотримання протипожежних норм. Зокрема, комбайни повинні бути оснащені вогнегасниками та мати заземлення. Про інші заходи пожежної безпеки розповів керівник підприємства Олександр Іванов.
Заходи – це підготовка техніки до певним чином на достатньому рівні, перезарядка вогнегасників, перепровірка їх на їх роботоспроможність, це обновлення технічних засобів, це лопати, це хлопушки, це повідомлення людей, розставка табличок, що тут жнива, обережно хліб. І таким чином намагаємося людей попереджувати про те, що тут є продукція, яка боїться, боїться огню.
Для убезпечення від вогню поле обкошується смугою завширшки вісім метрів та обпахується смугою завширшки чотири метри.
На полі має бути пристосована техніка для цілей пожежогасіння в даному випадку. Це трактор з бочкою з водою і трактор з плугом або з дисковою бороною. Також хлібні масиви площею більше п'ятдесяти гектар розділяються на смуги не більше двадцяти гектар шляхом прокосу і пропашки.
Про результати перевірки розповіла речниця Д С Н С Марина Мартиненко.
Перевірка саме цього агрогосподарства, де ми знаходимося зараз, у них пожежна безпека на високому рівні. Не всюди по Одеській області на такому високому рівні, тому, звичайно, ми завжди звертаємося, ми проводимо рейди, ми розмовляємо з керівниками про те, що дотримання цих правил збереже саме їх господарство від вогню. З початку збиральної кампанії врожаю в дві тисячі двадцять першому році на території Одеської області вже сталося чотири пожежі. Дві – це була пожежа стерні, одна в Березівському районі буквально декілька днів тому сталося через, ймовірна причина є блискавка. Ті дві пожежі стерні, там ймовірною причиною пожежі є саме людський фактор, це необережне поводження з вогнем.
Марина Мартиненко додала, в Одеському районі два інспектори перевірятимуть поля агропідприємств до кінця жнив. Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.